Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі темниці, подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою.
Всім привіт! Отак ось починається кожного ранку. Від півчаса до часу кожне добирання на роботу зранку. Все залежить від пробок і від подій на дорозі. Тому що події трапляються дуже часто. Багато водіїв, які нещодавно права отримали або перецінюють свої можливості. То, що їдеш на роботу, бачиш якусь подію. Їдеш з роботи, бачиш подію. Якось так. А у нас уже осінь повним ходом, листя вже жовте. Таке, як будто скоро і сніг піде. Ну, все далі буде. Ось ми вже і на, на роботі, на праці.
Panowie, po węgielku jest jakaś kolejka?
Бумаги пописали. <clears throat> Якось так. До зустрічі в ефірі.
В порт колейка. Стоїм в колейці. Ще. Ось вже вдома. Сміну здано, пересмінка відбулася. Вже вдома. З родиною. Вечерю. Готовлюсь к новому робочому дню.
A few moments later.
Для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.